Я от не можу зрозуміти, чому поляки так бісяться через українських біженців. І навіть не через біженців, а навіть через тих українців, які до- ще до початку війни переїхали жити в Польщу. Їм треба це прийняти і усвідомити, що більшість українців, які виїхали під час війни, не повернуться до України і залишаться в Польщі. І будуть там уже жити, працювати, і, ну, можливо, в перспективі навіть отримувати польське громадянство і навіть стануть польськими виборцями. Вони залишаться етнічними українцями, але вже з польським паспортом. І будуть формувати в тому числі і політику Польщі, куди Польща рухатися в перспективі. Те, що українці приїхали і почали виконувати ро- ту ж саму роботу, що раніше ро- виконували поляки за більші гроші, почали виконувати за менші гроші. Ну так це ж трудова міграція. Українці готові працювати за менші гроші, а поляки, відповідно, виїжджати в інші країни, там в Британію, в Німеччину, десь інше, де можна більше грошей заробити. А вони касяться, хочуть українців відправити назад. Ну цього вже не буде. Це потрібно прийняти, і декілька мільйонів українців вже стануть, можливо, в перспективі поляками з польським паспортом. А вони казяться, бачите, хочуть українців додому, передаляйте додому. Вже цього не буде. Ваші ці маніпуляції вже не пройдуть.